Сьогодні вночі знову атакували Київ. Руйнування, втрачені життя, тиша після вибухів, дощ, наче небо плаче разом з нами. Я слухаю ці краплі і плачу. Але, як і цей дощ, він не вічний. Він минає крапля за краплею, сльоза за сльозою. Якщо тобі зараз важко, я з тобою. Навіть якщо ми не знайомі, ти не один, ти не одна. Я поруч. Навіть після найстрашнішого шторму приходить тиша. Не дозволяй болю зруйнувати тебе. Стань собі теплом. Цей дощ пройде. Ми житимемо. Ми вистоїмо. Слава героям! Героям слава! Слава навіки!